Фармадол таблетки від головного болю.
Ми переходимо до третього включення. Пам'ятаєте, на першому нас Андрій Люховець заінтригував, сказав, що сьогодні буде бунь.
Буль. Бунь.
Бунь. Що таке, що це таке цей бунь, чи хто це таке, дізнаємося зараз від Андрія Люховця. Ні, Андрія Бунь Люховця. Отак ми вирішили його сьогодні називати.
Бунь-бунь.
То що ж це таке, зізнавайся нам.
Так, доброго ранку ще раз. Ну, в принципі, можна і вітатися. Мені вже слово «бунь», воно мене, я думаю, буде потім довго супроводжувати.
Бунь?
Бунь, шановні колеги. Дивіться, бунь пряна Христя, бунь Іринка Апельсинка, Марічка Полуничка. Оце все буні, так. Оце от нова гастрономічна одиниця, яка з'являється у світі української кулінарії. І на сьогоднішній момент, можливо, з часом ми будемо говорити не лише про борщ, не лише про вареники, не лише про галушки. Це ті такі, знаєте, знані уже кулінарні вироби, які в Україні існують там десятиліттями, а то й сторіччями. А бунь – це юний хлопчик, який вривається в гастрономічні уподобання. Я думаю, поки що жителів Київського Подолу, а з часом, можливо, він стане шикарним конкурентом сінабонам і круасанам. Ну так хочуть принаймні натхненниці, які створили бунь і які хочуть його передавати у маси. І от біля мене одна стоїть із мам буня, так, натхненниця Оля, яка і створила бунь, але передісторія у буня є і передісторія того, як бунь з'явився на світ. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розказуйте тоді.
Ну, мам дуже влучне слово, тому що, власне, назва бунь до нас прийшла з моєю партнеркою, тому що бунями так називають діточок в наших сім'ях. Так мене називав мій дідусь, і так Юлю називали її батьки. І ми зараз так називаємо своїх синочків. І ми хотіли цю любов батьків до дітей передати в нашому флагманському продукті.
Угу.
Тому бунь, власне.
Юля – це одна із співвласниць, так, яка знаходиться, в принципі, зараз за кордоном, так?
Саме так, це моя партнерка. Так.
І взагалі ідея створення бізнесу під час війни, ну, це щось для мене як от стіна. Ну, тому що зараз безліч людей взагалі думають, що робити, куди, а у вас бізнес – це планування майбутнього чогось вперед. Як це?
Насправді, ідея проєкту виникла саме під час війни. Ми планували робити виробництво напівфабрикатів в Литві для того, щоб давати роботу жінкам, які змушено переїхали, змушено покинули Україну. І, власне, цей проєкт реалізувався в Литві минулої весни.
Угу.
І прожив декілька місяців, але поговоривши над його розвитком, ми прийшли от до формату закладу в центрі Києва, на Подолі, в серці Києва.
Угу.
От, залишивши основним якби продуктом флагманським це тісто, яке реалізовується в випічці, в наших бунях і в інших стравах.
Дивіться, ми ще про бунь будемо обов'язково говорити, але я хочу попросити, якщо можна, можна нам один бунь, який от ви порадите? Тому що от після розмови попросіть, можливо, зараз хтось принесе один бунчик нам, так, а далі ви розкажете, що таке бунь.
Я знаю.
Можна когось попросити з хлопців?
Да, звісно. Артема, наклади, будь ласка, Марічку Полуничку.
Зараз просто, друзі, Марічку Полуничку. А чому саме її?
Да.
І що таке бунь? Давайте розбиратися. Тому що ви зробили таку, знаєте, як резонуючу заяву. Ми хочемо конкурувати з круасанами і сінабонами. Ми хочемо їх витіснити з українського ринку. Ну, можливо, це так гучно сказано, але є такі намагання, так?
Да, є така глобальна ціль. Насправді, ми подумали, що дуже прикро, да, що в нас в українській кухні є дуже багато цікавих страв і інгредієнтів, які можна використовувати. А в нас, ну, дуже часто споживається європейська іноземна кухня. Власне, сінабони, круасани, да, це якби, ми їх знаємо, але це не дитина України, скажімо так.
Угу. Ми їх знаємо. Так.
І буні для нас це якби такий виклик, це новоспечений пиріжок, який, на нашу думку, може зробити виклик сінабонам і круасанам. От ми його зараз покажемо.
Так. Беріть, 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 заходьте, беріть, звісно.
Так.
У нас все в прямому ефірі, все можна робити.
От він у нас виглядає таким чином.
Так, а яка його рецептура? От, тобто, щоб зрозуміти різницю між тим самим сінабоном, між тим самим круасаном, тому що поки що для мене це, знаєте, такий, от я красивий пиріжечок, коли щічки стають рожевими, і це красивий пиріжечок з полуничкою, Марічка-полуничка, так?
Так, Марічка Полуничка, це насправді скручене, тобто технічно він нагадує сінабон, він скручений таким равликом, але має різні начинки.
Угу. Так, давайте я візьму.
Будь ласка, це Марічка Полуничка, власне, тут полуничний курд, і зверху свіжа полуниця з гілочками тархуна.
Так. Угу. Його їсти руками?
Я вам його їсти руками, так, щоб текло по пальцям, <laughs> бо він дуже соковитий.
Ага. Ну, от тепер все. Розмов може бути багато. Ой, який він м'ягенький. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, давайте.
Є!
Ще й аромат у нього полуничний. Весна вже вривається в ефір сніданку з 1+1.
Бо ж ви так смачно їсте.
Я можу бути амбасадором бунів. Я тепер офіційно Андрій Бунь Люховець.
Значить,
Ні, ти Андрій Бунь,
Андрій.
До речі, цікава історія.
Люховець, красивий пиріжок.
До нас заходили гості з прізвищем Бунь.
Але Андрій, почуй мене зараз.
І дуже раділи, тому що в них тепер є фірмовий продукт.
А ну секундочку, секундочку. Послухайте, тут історія. Тут людина приходила з прізвищем Бунь до цього закладу. Це була от просто невигадана історія, так?
Саме так. І, до речі, в нас є бунь Микола з яйцями. Він всередині зі скремблом. І коли офіціант запитав, як вам бунь, Микола відповів, що з яйцями.
Ну такі от ранкові історії.
Але, Андрій, ми можемо тобі сказати, якщо ти сьогодні нам в студію не принесеш пару бунь, ти будеш не пиріжечок, а пирожок.
Мені оцей Марічка Полуничка.
А мені Миколу.
Хочу, щоб тепер ще й Бунь Андрій Люховець з'явився там, в цьому закладі. Дякую тобі, Андрійчику, дякую за твій гумор. Ти ще той пиріжок.
Смачного тобі!
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.